Органічна продукція стає популярнішою серед львів'ян, адже не містить шкідливих пестицидів та Г М О. У наш час це дуже важливо. Їжа, якою смачною вона не була, низької якості. Енергії та поживних речовин в ній майже немає. В чому користь органічної їжі та де її знайти у Львові? Дивіться далі.
Ми є те, що ми їмо. Нині органічна їжа для Львова екзотика, але вже незабаром корисні продукти можна буде знайти на полицях супермаркетів. Львів"яни змогли поласувати органічними продуктами без Г М О та синтетичних добрив на ярмарку органічної їжі.
Наше місто, так як воно є європейським, воно заслуговує на те, щоб люди мали вибір і могли вживати екологічно чисту продукцію. Але так як на сьогоднішній день таких виробників сертифікованих є не дуже багато, не тільки в Україні, ну і, зокрема, в західному регіоні.
Овочі, м'ясо, хліб та вино відвідувачі ярмарку розібрали миттєво. Черга вишикувалася за козиним сиром, виготовленим за класичними французькими технологіями.
Природа створила тварину таку, як коза, коза дає нам молоко, з нього робимо сир. Тобто ми, крім молока, не використовуємо нічого більше. Наш продукт є живий, сто відсотків натуральний. Коли ти береш молоко, заправив, сквасив, наклав форми, потім спостерігаєш, як зріє сир, це є просто, це є мило, це якби добре для душі.
Сумки покупців тріщали від покупок.
Хотілося, щоб це було значно більше і значно частіше такі ярмарки проводилися. Щоб магазини також брали таку продукцію, щоб це можна було доступно на щодень.
Аграрії переконані, розвиток органічного виробництва зможе залучити в місцеву економіку іноземний капітал.
Проведення таких ярмарків продукції е, органічного землеробства це, це дуже добре для нашого регіону, бо враховуючи те, що він є у нас е, сільськогосподарським, е, то це може бути тою привабливою фішкою для інвесторів.
Та як відрізнити органічний продукт від звичайного? Потрібно звернути увагу на маркування, а також переконатися у наявності сертифікату, що підтверджує екологічне виробництво продукту.
Органічний продукт можна впізнати по компонентах його маркування. Якщо ми, наприклад, візьмемо коробку, так, тобто мусить бути логотип стандарту, код сертифікаційної компанії, це наша компанія, так, Органік Стандарт, і агровиробництво України, це походження сировини. Оцих три компоненти, вони є показниками того, що продукт дійсно є органічним.